Чому мені так подобається Peugeot триста вісім? Дизельний двигун один і шість ейч ді ай зарекомендований як дуже надійний і витривалий. Часто використовується під таксі, то ресурс такого двигуна триста тисяч, то є мінімум. Він ремонтопригодний, не дуже вибагливий до якості палива. В нього встановлений ремінь ГРМ, котрий потрібно вимінювати кожні вісімдесят або дев'яносто тисяч кілометрів. Коробка п'ятиступенева механіка, з нею немає жодних питань. Вона така далекохідна, це не означає, що вона розбита. Але бажано раз на тридцять тисяч, а, змащувати механізм. Передня ходова Макферсон, в принципі, вона в цілому вихажує десь сто тисяч кілометрів, але буває на сімдесяти тисячах кілометрів салінблоки на рычагах, підшипники ступиці це десь сімдесят-вісімдесят тисяч кілометрів, але не завжди. Задня ходова наполовину залежна, колодки вихажують десь вісімдесят-дев'яносто тисяч кілометрів. Кузов цього автомобіля оцинкований, тому якщо немає ніяких механічних пошкоджень або Д Т П, то він не іржавіє. У нас це є базова комплектація, в принципі, в ній є тільки два склопідйомника, круїз-контроль, електронна стабілізація, кондиціонер, ю ес бі, АУКС і бортовий комп'ютер. Матеріали всі доволі живучі, тому немає ніяких потертостей або дірок. Пробіг цього автомобіля двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Достатньо місця для задніх пасажирів, є простір над головою, тому комфортно пересуватись на дальні поїздки. До речі, підсумуючи наш короткий огляд, я скажу, що це дійсно надійна, класна машина за незначні гроші, тому що базову комплектацію можна знайти приблизно від восьми з половиною тисяч доларів. Це буде один і шість дизель на механіці, саме такий, як представлений у нас.